Але вони не думали про те, що їм треба охороняти свою територію. Ну і зараз догралися. Якщо там вибухнули установки іранських балістичних ракет, то це дуже круто. Це дуже круто. Це серйозно багато що поміняє. А тим більше за характеристикою вибухів усім, зараз же всі розвідки світу працюють з тим, що там відбулося, плюс підняв всю агентуру, яку могли підняти в Москві. І завдяки цьому можуть бути знайдені докази, що Іран, який відбріхується, що не постачав ракет, таки їх туди поставив. А це багато що зараз міняє. І це, можливо, змусить Іран зупинити ті поставки, тому що вони хочуть зараз десь трошки зменшити санкції і для себе полегшити ситуацію. Тому цей вибух у всіх планах для України неймовірно корисний. От цей один підрив, він вартує, ну, 25 курських операцій, якщо курська операція матиме хоч якусь користь. Бо я переконаний, що вона буде дуже шкідлива для України. Але, ну, це моє припущення. Але навіть якщо вона буде корисна, то цей один вибух – це 25 курських операцій списуємо відразу за один.